У березні дві тисячі чотирнадцятого року, під час російської інтервенції до українського Криму, підрозділами Збройних сил Р Ф було захоплено українські бурові платформи «Петро Годованець» і «Україна», відомі як «Вишки Бойка», що належать державному акціонерному товариству «Чорноморнафтогаз». Вишки на той час знаходилися у територіальних водах України на Одеському газовому родовищі. Були захоплені також самопідіймальні бурові установки «Таврида» і «Сиваш». одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що Україна відновила контроль над цими газовими та нафтовими буровими платформами поблизу тимчасово окупованого російськими нацистами українського Криму.
On September eleventh, twenty twenty-three, the main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine has informed that Ukraine has regained control of gas and oil drilling platforms near temporary occupied by Russian Nazis Ukrainian Crimea.